Друзі, вітаю всіх з відкриттям нового філателістичного року в українській філателії. Так, сьогодні, восьмого вересня, відбулася перша подія у світі філателії в Україні в дві тисячі двадцять шостому році. І ця подія – це спецпогашення. Сьогодні в місті Києві відбувалося спецпогашення, присвячене першому батальйону безпілотних систем «Хижаки висот» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка Сил безпілотних систем. Така складна назва, що повинен був її прочитати, бо не запам'ятав. Так, це той легендарний підрозділ, який вперше еф пі ві-дроном збив ворожий гелікоптер. І саме сьогодні Укрпошта презентувала штемпель спецпогашення, ну і, як завжди, власну марку і конверт за проектом «Власна марка», присвячений цьому підрозділу. Друзі, ось так виглядає аркуш, який нам презентувала Укрпошта за проектом «Власна марка». Його можна придбати лише власник, власники ексклюзивного абонементу. І ось так виглядає конверт. Так? Ну, конверт ді ель. Ось покажу вам, спец-, як виглядає спецпогашення на цьому конверті. Відверто кажучи, я не зовсім розумію, чому використовують саме такі конверти. Можливо, для того, щоб на ньому було максимально зображень, розміщене зображення, можливо, з якихось інших причин, але це дуже незручні конверти. Хоча тут зображення мені дуже подобається. Так класне е, тематичне зображення, яке показує враження гелікоптера еф пі ві дроном. Так? Е, ось так виглядає просто погашення на ньому. Ось. І, як завжди, поруч, поруч з власною маркою ми можемо робити такі спецпогашення на будь-якому матеріалі. Ну, зрозуміло, що логічно буде, коли він буде якийсь тематичний. От, або на такому нейтральному, на якому нам пропонує Укрпошта. Так, ось так. Такі спецпогашення я зробив для себе. Сьогодні також на головпоштампі можна було зустріти багатьох філателістів, які мали багато приватного матеріалу, але я не є прихильником максимально наповнювати свою колекцію, тому, власне, зупинився ось на такому матеріалі. Друзі, як презентувала нам Укрпошта і як сьогодні ми могли з вами побачити в соціальних мережах, презентація відбувалася не на Укрпошті, так? Презентація відбувалася в Національному військово-історичному музеї. І е, ходять такі чутки, що всі презентації, які пов'язані з військовими підрозділами, з Збройними силами, взагалі з силами оборони, будуть відбуватися тепер саме там. Кажуть, що там обстановка сприяє тому, щоб проводити класні і якісні презентації. Ось, власне, ми можемо подивитися декілька фотографій, як сьогодні відбувалося спецпогашення. Так, друзі, фотографії не мої, фотографії з фейсбук-сторінки Національного військово-історичного музею України, де сьогодні відбувалося, власне, це спецпогашення. Я, на жаль, такі спецпогашення не відвідую. Чому? Тому що для цього потрібно багато часу. Так, тобто туди потрібно заїхати, а це центр Києва, там проблеми з парковкою, ніде запаркуватися, та й взагалі останнім часом я дуже багато витрачаю ресурсів і вільного часу на філателію. Все ж таки філателія для мене це хобі, тому я не можу так часто і так багато відвідувати різноманітних заходів, які присвячені різним філателістичним подіям. Друзі, ось таке спецпогашення відбулося сьогодні. І це класно, тому що це перша філателістична подія у новому році. Проте в будь-якій бочці меду знайдеться ложка дьогтю. І нам цю ложку дьогтю підсунула Укрпошта подорожчанням цін на свою продукцію. Так? Причому вони це зробили особливо не афішуючи. Десь плітки ходили про те, що буде дорожчати марки, власна марка, продукція власної марки, звичайні марки. Так? І так і, власне, відбулося. З першого січня Укрпошта підняла тарифи на всі свої поштові послуги, в тому числі і на послуги, наприклад, власної марки. Як на мене, то деякі позиції здорожчали доволі таки значно. Ну, наприклад, в своїх відео я вам розповідаю, що дуже часто відправляю прості листи своїм друзям-філателістам за кордон. Так? Якщо раніше відправити простий лист коштувало півтори долара, то з першого січня це коштує три долари, тобто подорожчало в два рази. Не всі позиції так значно подорожчали, але от, наприклад, конкретно ця подорожчала в два рази. І це, ну, дуже дорого. Так? Якщо, наприклад, я відправляю приблизно десять листів, а деколи і листівок за кордон, так, то при теперішніх тарифах це тридцять доларів потратити потрібно лише на відправку простої кореспонденції. І це я не говорю про відправлення по Україні, собі, друзям, просто матеріал для погашення. Це все також здорожчало. Тому, відверто кажучи, я задумався стосовно необхідності ось такого обміну, тому що, ну, погодьтеся, тридцять доларів за один раз, ну, це доволі дорого. Так? А якщо згадати такі місяці, наприклад, як травень минулого року, коли Укрпошта умудрилася лише за один місяць провести одинадцять спецпогашень, то працювати лише на хобі не дуже правильно буде. Це перша погана новина. Є і друга погана новина, але, знову ж таки, поки що це лише в якості пліток в філателістичних колах. Ходять такі чутки, що начебто головпоштамп змінить своє місце знаходження. Так? Оцей знаменитий зал, який ми всі пам'ятаємо, багато відео ви бачили моїх, багато інших філателістів, наче переїде в сусіднє приміщення. Якщо ви знаєте, де розташований зараз магазин «Розетка» на Майдані Незалежності, то ходять такі чутки, що він переїде саме туди. А приміщення там, де розміщений головпоштамп, буде віддано в оренду комерційній організації, якомусь великому рітейлеру. Друзі, це, відверто кажучи, для філателістів дуже погана новина. Чому? Тому що ми любимо і поважаємо традиції, от, але, ну, на жаль, в керівництва Укрпошти інші, інше бачення, і вони вважають, що дуже дорого утримувати і обслуговувати таке велике приміщення в центрі міста. Час покаже, чи це відбудеться чи ні, тому нам залишається лише чекати. От, друзі, власне, і такі філателістичні новини нас з вами очікували на початку цього року. Але давайте не вішати носа і очікувати на якісь нові і класні новинки від Укрпошти і не тільки. Ще раз вітаю вас з відкриттям філателістичного року. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Дякую за ваші підписки. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про підвищення тарифів від Укрпошти. Ну і що ви думаєте стосовно того, що планується потенційно закриття головпоштампу в місті Києві. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую за перегляди цього і інших відео. І зустрінемось в нових відео вже найближчим часом.